до якого ввійшов він та його учні. Знав же це місце і Юда, який зрадив його, бо часто Ісус збирався там зі своїми учнями. Тож Юда, взявши загін і слуг первосвященників та фарисеїв, прийшов туди зі смолоскипами, ліхтарями та зброєю. Ісус, знаючи все, що мало з ним статися, вийшов і запитав їх.
Кого шукаєте?
Йому відповіли.
Ісуса Назарянина.
Каже їм.
Це я.
Стояв з ними і Юда, зрадник його. Коли ж він сказав їм: «Це я», вони подалися назад і попадали на землю. Він знову запитав їх.
Кого шукаєте?
Вони ж знов.
Ісуса Назарянина.
Ісус відповів,
Я ж сказав вам, що це я.
щоб,
Тож, якщо мене шукаєте, то відпустіть цих, хай ідуть.
щоби сповнилось те слово, яке він сказав, з тих, кого ти дав мені, я не втратив жодного з них. Тоді Симон Петро, маючи меча, витягнув його, вдарив раба первосвященника і відтяв йому праве вухо. Ім'я того раба Малх. Та Ісус сказав Петрові.
Сховай меча в піхви. Невже мені не пити чаші, яку дав мені Отець?
Тоді воїни, тисяцькі і юдейські прибічники схопили Ісуса і зв'язали його. Повели спочатку до Анни, тестя Каяфи, який був того роду первосвященником. Це був той Каяфа, який дав пораду юдеям, що краще одній людині вмерти за народ. За Ісусом ішов Симон Петро та ще один учень. Первосвященник знав цього учня, тож він і увійшов з Ісусом до подвір'я первосвященника. А Петро стояв біля воріт ззовні. Вийшов учень, який був знайомий первосвященникові, сказав придверниці і провів Петра. Служниця, яка при дверях, каже Петрові.
А ти часом не з учнів цього чоловіка?
Той відповів.
Ні.
Стояли тут раби і слуги, які запалили вогонь, оскільки було холодно, і грілися. Петро також стояв з ними і грівся. А первосвященник запитав Ісуса про його учнів, про його вчення. Ісус відповів йому.
Я говорив світові відкрито. Я завжди навчав у синагогах і в храмі, де сходяться всі юдеї, і таємно не говорив нічого. Чому ти мене питаєш? Запитай тих, які слухали, що я говорив їм. Ось вони знають, що я говорив.
Коли він, коли він це сказав, то один з присутніх слуг ударив Ісуса по щоці, промовивши.
Оце так ти відповідаєш первосвященникові?
Ісус йому відповів.
Якщо я зле сказав, то доведи, що це зле. Якщо ж добре, то чому мене б'єш?
Тоді Анна послав його зв'язаним до первосвященника Каяфи, а Симон Петро стояв і грівся, і тут запитали його.
А ти не з уч... а ти не з його учнів?
Він заперечив і сказав.
Ні.
Один із рабів первосвященника, родич того, якому Петро відтяв вухо, каже.
Чи не тебе я бачив з ним у саду?
Тоді знову Петро відрікся, і враз заспівав півень, а Ісуса повели до Каяфи в преторії. Був уже ранок, тому вони не ввійшли до преторію, щоб не опоганитися, але щоб могли їсти Пасху. Пилат вийшов до них на двір і каже.
Яке обвинувачення висуваєте проти цього чоловіка?
Вони йому у відповідь сказали.
Якби він не був злочинцем, злочинцем, ми не видали б його тобі.
Тоді Пилат їм сказав.
Візьміть його ви і судіть його за вашим законом.
Сказали йому юдеї,
Нам не можна нікого страчувати.
щоби сповнилося Ісусові слова, які він сказав, вказуючи, якою смертю мав померти. Тоді Пилат знову ввійшов в преторій, покликав Ісуса і запитав його.
Чи ти цар юдеїв?
Ісус відповів.
Чи ти це від себе говориш, чи інші тобі сказали про мене?
Пилат відповів.
Хіба я, хіба я юдей? Твій народ і первосвященники видали тебе мені. Що ти зробив?
Ісус відповів.
Царство моє не від цього світу. Якби моє царство було від цього світу, мої слуги воювали би, щоб я не був виданий юдеям. Нині ж моє царство не звідси.
Тоді Пилат його запитав.
То ти цар?
Ісус відповів.
Ти сам кажеш, що я цар. Я для того народився і для того прийшов у світ, щоби дати свідчення істині. Кожний, хто від істини, слухає мій голос.
Каже йому Пилат.
А що таке істина?
І сказавши це, він знову вийшов до юдеїв і заявив їм.
Жодної вини я в ньому не знаходжу. Та у вас звичай, щоб я вам відпускав одного на Пасху. Чи хочете, щоб я вам відпустив царя юдеїв?
Тоді вони знову закричали, вигукуючи.
Не його, а Варавву.
Варава був вже був розбійником. Тоді Пилат узяв Ісуса і звелів його бичувати, а воїни, сплівши вінок із терну, поклали йому на голову, обгорнули його багряницею. Вони підхопи... підходили до нього і казали.
Радій, царю юдеїв.
І били його по щоках, і Пилат знову вийшов у двір і сказав їм.
Ось виводжу його вам назовні, щоб ви знали, що я не бачу в ньому жодної провини.
Вийшов Ісус у двір, маючи на собі терновий вінок та багряний одяг, і Пилат каже їм.
Оце людина?
Коли його побачили первосвященники й слуги, то закричали, гукаючи.
Розіпни, розіпни.
Каже їм Пилат.
Візьміть і розіпніть його ви, бо я не знаходжу в ньому провини.
Юдеї відповіли йому.
Ми маємо закон, і за законом він повинен померти, бо Божим сином сам себе вчинив.
Коли Пилат почув ці слова, то ще більше злякався, ще раз зайшов у преторій і каже Ісусові.
Звідки ти?
Ісус не дав йому відповіді, каже йому Пилат.
До мене не говориш? Хіба не знаєш, що маю владу тебе відпустити і маю владу розп'яти тебе?
Ісус йому відповів.
Не мав би ти жодної влади наді мною, якби не була вона тобі дана з висоти. Тому той, хто мене видав тобі, має більший гріх.
Відтоді Пилат намагався відпустити його, та юдеї закричали, гукаючи.
Якщо його відпустиш, ти не є другом кесаря. Кожний, хто себе робить царем, противиться кесареві.
Почувши ці слова, Пилат вивів Ісуса у двір, сів на місце судді, що зветься Літостротос єврейською мовою Гаввата. Була ж п'ятниця перед Пасхою, близько шостої години. Він каже <clears throat>
Ось ваш,
ю- юдеям.
ось ваш цар.
Тоді вони зчинили галас.
Візьми, візьми та розіпни його.
Пилат їх запитує.
Вашого цара розіп'яти?
Та первосвященники відповіли.
Ми не маємо царя, крім кесаря.
Тоді він видав його їм на розп'яття. Тож Ісуса взяли й повели. Несучи свій хрест, він вийшов на місце, яке називається Череповище єврейською мовою, Голгофа, де розіп'яли його, і з ним двох інших, з одного та з другого боку, а Ісуса посередині. Пилат же зробив, Пилат же зробив напис і помістив на хресті, а було написано «Ісус Назарянин, цар юдеїв». Цей напис читало багато юдеїв, тому що місце, де розіп'яли Ісуса, було поблизу міста, написано ж було по-єврейськи, по-грецьки і по-латинськи. То юдейські первосвященники говорили Пилатові.
Не пиши цар юдеїв, але він сказав: я цар юдеїв.
Пилат відповів.
Що я написав, те написав.
А воїни, розіп'явши Ісуса, взяли його одяг і розділили його на чотири частини, кожному воїну по частині, а також хитон. Хитон був не шитий, а весь згори тканий, тож міркували між собою. Не роздираймо його, але киньмо жереб на нього, кому припаде.
Це, щоби збулося писання, яке гласить: розділили мій одяг між собою, а на мій плащ кидали жереб. Воїни так і зробили. А біля Ісусового хреста стояли його мати, сестра його матері, Марія Клеопова і Марія Магдалина. Побачивши матір і учня, який стояв поряд, і якого любив Ісус, промовив, Ісус промовив до матері.
Жінко, ось твій син.
Потім звернувся до учня.
Ось твоя мати.
І від тієї години взяв її учень до себе. Після цього, знаючи, що все вже завершилося, каже Ісус, аби збулося Писання.
Прагну.
Стояла повна посудина оцту. Отже, не настромивши на тростину губку, намочену в оцті, піднесли до його уст. Спробувавши оцту, Ісус сказав.
Звершилося.
І, схиливши голову, віддав духа.